Спеціально заїхав в промзону, щоб це робити, бо в Німеччині таке крається. Типа, якщо поліція побачить, що я щось там роблю за своєю машиною, штраф поплоть для лішення права дітських. Чого так працює? Україну це також чекає. Ну от ми йдемо в Європу, да, і глянець все нормальне закончення. Дивіться, що тепер буде заборонено. Відтепер не можна десь там на вулиці щось ремонтувати свою машину, самому там щось фіксити і так далі. Чому так зроблено? Щоб вийшли в гараж, зрозуміло, що платили гроші, це все ремонтувалось не вашими руками. Але для чого це робиться? Щоб менше було аварій на дорозі. Ну просто розумно, бо багато людей ну, не знають, як ремонтувати своє авто. Ремонтують його від недостачі коштів. Але при цьому всьому в Україні, якщо ви поламались на дорозі, десь Можна буде стати терміново ремонтуватися. Чому колесо пробуло, також можна буде. Тим паче, там ще є такий пункт, прописаний, що коли приїжджають поліцейські, ви можете з ними порозмовляти, і вони можуть самі вирішити, да чи ні. Типу. Ну, В принципі, ми знаємо, яка у нас поліція в Україні, але ну, тут як водій водію, брат. Тут я думаю, що всі будуть на одному боці і скажуть, ну окей, конечно, друже, давай ремонтуй, що ми тобі ще чим допоможемо. От в Європі просто воно трошки перешагнуло грань, поняли? Тут прям до, до вулиці навіть колесо. Я серйозно, якщо ти в Німеччині сам на автобані колесо собі поміняєш. І це хтось побачить, там з поліції, все, тобі кранти, анімці точно побачать, позвонять, кажуть, на мратій запомнят і скажуть реально. А, Ну, це і правильно, бо багато людей ну, тут перепрошували в Німеччині. Дуже багато жопо жопа руки, вообще жостко, жопа руки, и вони не зможуть нормально колесо поставити. воно може реально на ходу отлетіти і влетіти в тебе на встречку. В принципі, це все робиться зараз і в Україні і це один з ключових аспектів нашого шляху і вступу до Євросоюзу. Тобто вони нас підганяють на свої рамки і стандарти. А, Загалом це ну, гарний закон, да? і я маю надію, що в Україні він прийме якусь більшу культурну форму. Бо тут до дебілізма дійшло, да. В Україні я думаю, якраз буде золота середина, щоб не було цих паруких людей, які наремонтували, непонятно, що вона поламалася це спричинило аварію. Да? А, но в той же момент, якби люди будуть вільні ремонтувати окромне містечка в своєму гаражу, десь у дядька, у сусіда, або в разі термінового якогось там ремонту, ви можете стати загодно ремонтуватися, все нормально, все окей. Отакі От законопроект, а я тут собі міняю. Щось мені треба транспорним масло собі залити. Слава Богу, сам це все вмію. Коли цікавився дуже ремонтом і поїду в дальню дорогу, друзі. Ну, такий закон, що ви по нього думаєте, по-моєму, дуже адекватний взагалі. Ну, мені здається, він от в Україні якраз обріте золоту оцю якусь середину, поняли? ну так як воно може бути, бо дійсно, ну багато людей ну таке чуття з тачками. Ну, що ви реально страшно, коли на дорогах їздите, а машини, ну, загамна, перепрошую, загам і загам... палала скручені, зліплення, така історія. Бо я ну я особисто бачив, там колеса на ходу відвалювались, летіли, як хоч так бувало, що хочеш. Ну, от. Та й для самих людей. Ось ну, так ремонтуватися непонятно, як що потім зламалось, десь на трасі. Мені здається, це все треба культури, і це буде правильно. Це, оце, ну, це закон гарний, він веде на сторону цивілізації більше, але глянемо, як він спрацює. Надіюсь, нам всім хватило розум, цим правильно користатися, щоб поліцейські не будуть нікого да, історію. Все, друзі, на зв'язку зустрінемось коментар. Слава всім українцям, які досі тримаються. Погнали далі, хайки крути.